Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжні вісім біт. Мене звати Артем Калиненко. І сьогодні я хочу поговорити з вами про аркадні ігрові хіти дев'яностих років, що також виходили на домашніх платформах. Звичайно, їх якість була трохи нижча, ніж на звичайно в здоровенському аркадному автоматі, але самі розумієте, ці ігри були, я в них особисто грав і на автоматі, і на домашній платформі. І, звичайно, вам зараз скажу, що цей випуск називається «Коли аркади краще консолей». І, звичайно, мій топ. Самі розумієте, така окрема тема, коли аркадні ігрові автомати краще, ніж домашні консолі. Далі залишайтесь, буде дуже цікаво. Спершу хочу згадати випадок, коли на одному автопаті дівчина вирішила мені запропонувати панішера. І вона мені каже: старий, хочеш панішера? Я кажу їй: не треба, не хочу. Да спробуй, тобі сподобається. І я їх вже напробувався дуже багато. І перший випуск читав, і третій. Ні-ні, цей ти не пробував. І вона мені показує: о, цей випуск я дійсно не пробував. І спробував панішера. Просто зі смаком зайшов мені той комікс і, звичайно, я згадав цю гру, котру я грав на Мегадрайві другому. Це самий звичайний beat 'em up, де ти гамтелиш ворогів і попереду на тебе чекають різноманітні пригоди, боси від точки А до точки Б. Нічого особливого, окрім дійсно графічного оформлення. На Мегадрайві ця гра досить сіра, з бідною анімацією, з такою собі озвучкою, я вам чесно скажу, але я її пройшов неодноразово. Вона досить цікава і навіть і можна і на харді пройти без особливих проблем. Але є ще аркадна версія. Аркадна версія, так я вам скажу, що вона набагато краща. Краща по всім параметрам. Звичайно, якщо дивитись першу заставку, то вам здається, що вони схожі, тому що ця заставка досить таки однотипна і також схожа, що там, що там. Але далі можна побачити, що там куди більше кадрів анімація, більше каналів на звуки, звичайно, краща якість саунду з обох сторін, я вам скажу. Вся гра всьому краще на аркадній машині, тому що вона комерційна. Ти береш собі жетончика, закинув і рубаєшся. Програв, хочеш далі піти, ще раз закинув жетон і граєшся. Звичайна версія з Мегадрайву в мене була з аркадного салону, ой, не з аркадного салону, а від того дядька, котрий давав їх в оренду. Тобто я йому давав гроші або паспорт, звичайно, свій ще, ні, то бабці, тому що в мене тоді його ще не було. І він мені, цей дядька, давав картридж звичайний і казав, можеш рубатись, але тільки обережно, щоб він був потім на вечір цілий наступного дня. Я пограв цю гру і віддав. Аркадна версія, звичайно, краще, можете подивитись і...
Поїхали далі. Да, да, отак от поїхали. Далі буде гра, котра заслуговує особливої уваги, тому що в неї грали, мабуть, усі геймери. І це Контра! Так, та сама Контра, котра спершу вийшла не на НЕС, а на аркадному ігровому автоматі. Можете подивитися, що таке версія з НЕС. Звичайно, це нормальна, цікава гра з shoot 'em up, де ти рубаєшся за дядька з автоматом і можеш змінювати зброю. Звичайно, попереду самі бачите ті ж самі вороги, боси великі, але гра з аркадної версії, вона більш цікава. В неї краще цвітова гамма. Чомусь, мені здається, вона якась випалена. Самі дивіться, такі приглуш... приглушені тони в неї. І, звичайно, вона також по всім параметрам виграє, на мій погляд. Хоча версія з НЕС більш стильна, на мій погляд, восьмибітна. А тут ну, чи шістнадцять, чи вісім біт, чи чотири біти, я не розумію, чому вона така випалена. Ти мені можеш пояснити? Знаєте, от восьмибітна версія, вона якась свіжа, яскрава, гарна, аж світиться. А аркадна вона чомусь, мені здається, якоюсь відразу з ретро старою зробленою. Але вона все одно кращою по якості, я вам чесно скажу. Складніша, так, трохи складніша, можливо. Поїхали далі. Думав, що не буду згадувати, але згадаю, тому що я цю гру так і не пройшов з першого разу, і з другого також я її не пройшов. І зміг пройти тільки з, за допомогою емуляції та сейвів. Це Battletoads! Зараз має заграти якась крута рок-музика в восьмибітному стилі, але я вам хочу спершу сказати, що версія з НЕСу, вона просто чудова і жодного, ну, жодного взагалі відношення не має до аркадного автомату. Це дві різні гри, і версія для НЕС була першою, а версія для аркадного автомату вийшла згодом, там дев'яносто третій чи четвертий рік, точно не скажу, але, звичайно, це взагалі інша гра. Навіть версія зі СНЕСу трохи Смокче порівняно з графікою на тому ж самому аркадному автоматі. Але я вам скажу, що, що це нормальна гра. Якщо ти хочеш пройти її, то раджу просто проходити на інтерес там з якимось товаришем на двадцять жетонів чи на тридцять, чи взагалі тобі це вдасться. Воно дуже складно. Ось версія з НЕСу складна, а версія з аркадної машини ще складніша. Звичайно, там рівні також досить різноманітні, і графічне забарвлення, мені здається, досить таки відмінним по всім параметрам. Ця, кажу, версія найкраща в усьому. Також мені сподобався там саунд, також стерео озвучування, різноманітні боси і, звичайно, цвітова гамма також виділяється на фоні своїх конкурентів з більш старих, ну, приставочок. Так, самі розумієте, той NES вийшов в вісімдесят якомусь, Sega також в вісімдесят восьмому. А це аркадний автомат середини дев'яностих, він досить свіжий. І навіть зараз, рубаючись в Battletoads з аркадного автомату, можна сказати, що, блін, ну то робили цікаво. Хотів би я цей випуск закінчити, але ні. Я вирішив подивитися і дізнатися, чи був Барнакл на ігрових автоматах. Так, Барнакл другий був на аркадних машинах. І якщо порівняти їх один в один, то взагалі ніякої різниці нема, окрім однієї. Якщо ти захочеш пройти цю гру, то тобі це вдасться зробити на версії з Sega десь за двадцять сім жетонів, тому що три континіума, дев'ять життів, двадцять сім життів тобі дається. А версія на аркадному автоматі можеш нескінченно кидати ті жетони, і все одно ти пройдеш ту чудову гру. Так, beat 'em up просто нормальний. Ще раз гадаю, beat 'em up. Барнакл другий, він мій улюблений в плані і музики, і ігрового процесу, і на двох просто спробую. Особливо класно, ось тобі це зайде.
І поїхати б далі я би б хотів. І поїду, але трохи пізніше, і скажу вам зараз, що то були чудові часи, коли я міг грати на своїй домашній ігровій консолі, коли я міг собі ходити в окремий аркадний ігровий зал, котрий був на лісовому масиві в кінотеатрі Ройсі, не буду називати наших цих прямих агресорів. І скажу, класно, ну класно ще що згадати, якщо ти хочеш поробити щось таке ексклюзивно, ексклюзивненьке, так, то ці хіти тобі мають сподобатись. Дякую, що знаходитесь на каналі, рекомендуйте ці відеоролики, коли вони вам подобаються, мої шановні. Дякую, що залишаєте коментарі. Якщо вам цікава ця тема, я можу її продовжити, я багато аркадних хітів пройшов. І, звичайно, є ще карточка привату, тому що я зараз не працюю, скажу вам за будь-яку копійку. Дякую. Дякую, мої шановні. Залишайтесь на каналі, буде ще дуже багато цікавих випусків і про свіжі консолі. Напишіть, що хочете побачити. Скоро буде, ну я вам просто покажу відос, де є мої просто платформи, на чому я рубаюся. І все буде добре, Україна попереду всіх. Дякую, що ви зі мною, я з вами. До побачення, шановні.